Інстинкт кішки Дженні. Більшість знає трагедію Титаніка. Але мало хто чув про Дженні, кішку, яка, можливо, першою відчула біду. Дженні була не просто котом. Вона була офіційною мишоловкою на борту легендарного лайнера. Саме її взяли, щоб боротися з щурами. Під час випробувальних рейсів Титаніка вона народила кошенят. За нею доглядав один з працівників Джим Малхолланд. Джим зробив для Дженні затишне гніздечко біля камбуза, ближче до тепла. Під час своїх перерв приносив їй їжу. Їхній маленький ритуал створював спокій у метушні навколо підготовки найрозкішнішого судна в історії. Аж раптом щось змінилося. За кілька днів до відплиття з Саутгемптона Дженні почала поводитися тривожно. А потім, мовчки впевнено, почала виносити своїх кошенят з корабля. По одному, обережно за шию, вниз по трапу, на берег. І більше не повернулася. Джим дивився на це, і щось у ньому клацнуло. Ця кішка щось знає, щось, чого ми не знаємо. Він прислухався до її інстинкту і, можливо, до свого власного. Зібрав речі і тихо зійшов на берег. Він не повернувся на борт, а вже за кілька днів «Титанік» зник у темних водах Атлантики. Через багато років Джим вже в похилому віці поділився цією історією з журналістом і сказав просто: «Це Дженні врятувала мені життя». Її інстинкт, давній, мовчазний, незламний, міг стати єдиним справжнім попередженням того рейсу. Бо герої не завжди в формі, іноді в них лапи, вуса і серце, яке просто знає.